Є ймовірність, що мене вкусять, тому будьте готові. Якщо це станеться, то буде багато крові. Кріпіться. Фу, один. Фу, два. Три. Опускаю руки в акваріум. Запускайте таймер. Жодна риба, крім акули, не вселяла в людство стільки страху, скільки піран'я. Родом з Південної Америки існує понад п'ятдесят описаних видів, які населяють практично кожну прісноводну водойму та, рухаючись зграями, мовчки вистежують свою наступну жертву. Я вже знайомий з цими зубастими рибами, і влітку дві тисячі дев'ятнадцятого я став свідком їхніх гострих зубів. Ну що ж, друзі, ми готуємося поплавати з кайманами і по дорозі ловимо піраній. Я спробував одну сфоткати, і вона вкусила мене за кінчик пальця. Доволі багато крові. Я хотів подивитися на зуби, відтягнув трохи губу, і вона така гуп, і все. Відірвала доволі великий шматок пальця. І якщо вам хоч трохи цікаво, то так, це доволі боляче. Та чи справді ці риби такі агресивні? Звісно, якщо ви зловите одну і спробуєте запхати палець їй у рота, то повторите мою долю. Та чи справді вони жадають людської плоті? І ось-ось ми з вами дізнаємося, чи з'їдять мене живцем піран'ї. Сьогодні я в рідному місті, Колумбус, Огайо. Проводитиму цей божевільний експеримент в Aquarium Adventure. Їхня вражаюча будівля площею понад дванадцять тисяч квадратних футів є домівкою для тисяч морських тварин та має акваріуми абсолютно будь-яких розмірів. І я тут, щоб відвідати популяцію червоних піраній. Ну що ж, обідній стіл накрито, тож давайте одразу перейдемо до справи. Ну що ж, друзі, я мушу визнати, що доволі страшно стояти за акваріумом, наповненим червоними піран'ями. Якщо брати до уваги одну єдину рибу, то вона не така вже й страшна. Та коли ви бачите, як їх плаває шість штук, це вже повна зграя. І коли піраній шість, так, це змушує ваше серце битися частіше. І головне питання, на яке ми хочемо сьогодні відповісти, чи будуть піран'ї їсти людську плоть? Та перш ніж ми почнемо, давайте спочатку розглянемо деякі особливості цих риб.
Якщо розглядати тіло піраньї, в неї дуже домінуюча голова. Такі величезні очі говорять про те, що у цих риб неймовірний зір. Та найбільш помітним є просто величезний прикус. Ця просто велетенська щелепа говорить про те, що у цієї риби неймовірно потужний укус. Їхні щелепи діляться на чотири різні секції. Що крутого в цих зубах, це те, що вони з'єднуються між собою, гострі як леза, трикутної форми та змикаються, неначе частини головоломки. При цьому вони ще й рвуть та крутяться. Тож, друзі, якщо на вас нападе зграя піраній, ви опинитеся у дуже поганій ситуації. І подібно до акул, вони міняють свої зуби протягом усього свого життя. Та на відміну від акул, їхні сегменти щелепи періодично замінюються. Це означає, що ціла частина щелепи відпадає, а на її місці відростає нова. У дикій природі піраньї вважаються хижаками. Зазвичай вони є опортуністами, а це означає, що вони з'їдають все, що трапляється на шляху. І зазвичай саме їхній нюх та просто неймовірний слух роблять їх такими ефективними хижаками. Поговоримо, де живуть ці риби. У водоймах Південної Америки, які дуже часто каламутні. Через погану видимість піран'ям доводиться відточувати свій слух та нюх. Часто вони атакують речі, які просто бовтаються в воді. Це сигналізує, що тварина поранена та тоне, що робить її набагато легшою жертвою. Коли мова йде про напад на велику здобич, так, відомо, що вони нападають на велику здобич, таку як худоба або, наприклад, люди. І щороку повідомляють про приблизно двісті укусів. Коли дивишся на піранію, думаєш так, з такими зубами це, очевидно, хижак. Проте, це не альфа-хижак. Там, де проживають піран'ї, є купа інших хижаків, які з радістю поласують цією рибою. Каймани, видри, річкові дельфіни та навіть водоплавні птахи, такі як чаплі, обов'язково скористаються нагодою поласувати цією рибою. Саме тому вони рухаються у зграях. Коли у тебе є компанія, ти здаєшся більш грізним, а значить менше шансів стати жертвою хижака. Ну добре, я знаю, про що ви думаєте. Койоте, ти дуже довго ходиш навколо. Почнімо вже експеримент. Нам хочеться знати, чи будеш ти вкушений однією або всіма цими рибами. Їх там шість, тож шанси доволі високі. Тож, якщо ви готові, я Койот Пітерсон, і настав час бути з'їденим живцем піран'ями. Я не збираюсь бовтати руками, щоб їх не турбувати. Я обережно засуну руки всередину, щоб побачити, що відбудеться. Я занурю руки на шістдесят секунд і є ймовірність, що мене вкусять. Тому будьте готові, якщо це станеться, то буде багато крові, кріпіться. Фух. Ох, ну добре. Я зволікаю, поїхали. Один. Фух, два. Три. Занурюю. Руки всередину. Запускайте таймер. Рівно одна хвилина.
Вони точно рухаються більш активніше, коли мої руки всередині, ніж коли їх там не було. Вони більш норовливі у присутності моїх рук. І зараз дуже близько, щоб риба торкнулася моєї руки. Їхні хвости мене торкаються, о боже. Ви тільки погляньте на це. Поки що нічого, але я збираюся посунути руки ось сюди. Добре. Моя рука, ліва рука і передпліччя повністю оточені піран'ями. Вони торкаються мене хвостами. Здуріти, їхні пащі поруч з рукою. Здається, зараз вкусять. О, о, ні, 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 б'ються хвостами. Рука прямо посеред риб. Ну що ж, моя рука дуже далеко від риб, проте моя ліва рука повністю ними оточена. Погляньте, я прямо посеред зграї піраній. І поки що жодного укусу. Ну добре. Тепер, коли я переборов початковий страх, і той факт, що піраньї б'ються об мене хвостами, я починаю думати, що вони будуть мене ігнорувати. І мені здається, що навіть якщо зараз буде укус, то він буде просто з цікавості. Типу, а що це в нас тут? Чи можу я це з'їсти? Не думаю, що це буде як в тих фільмах, де піраньї нападають і здирають усю плоть. О, дідько! Я думав, зараз вкусить. Просто вдарила хвостом. Поки що жодного укусу. Виймаю руки. Уу! Визнаю, в мене трохи тремтять руки, але поки що жодних укусів, уся плоть на місці. Тож те, що ми бачимо в голлівудських фільмах, де ці риби здирають людську плоть аж до кісток, в нашому випадку нічого такого не відбулося. Фу, ну що ж. Ох, треба трохи нерви заспокоїти. Здуріти, коли піраньї б'ються об вас хвостами, ви думаєте, чи можуть в наступний момент усі ці гострі зуби впитися у вашу руку або у передпліччя? Фу, ну що ж, останнє, найголовніше випробування полягатиме в тому, щоб потримати цей шматок риби у моїй руці під водою і подивитися, чи відрізнять вони рибу від моєї руки. Отже, зараз буде шматок риби разом з моєю рукою. Подивимось, що з цього вийде. Ну що, ви готові? О, ну що ж, поїхали. Мої руки та рибне філе повертаються в акваріум з піран'ями. Один.
Два. Не можу заспокоїтись. Три. І прямо зараз я трохи трусю філешкою навколо. Намагаюся імітувати той самий рух, який приваблює піраній, коли жертва борсається у воді. Тож я використовую свою руку, щоб імітувати здобич, що борсається. Подивимося, чи призведе це до нападу. Здається, їм все одно на мою руку чи на філе. Тож зараз, друзі, я заведу свою руку разом з філе прямо в косяк риб. І подивимось, що станеться. Повільно. Ну що, ви голодні? Безкоштовна їжа. Людська рука та рибне філе. Абсолютно безкоштовно. Що, ніхто не хоче скуштувати? Один шматочок. Ну ж бо хто-небудь, вас тут шестеро. Шість риб, шість шансів на укус. Нічого. Абсолютно нічого. В даний момент я не переймаюся, що моя рука знаходиться в акваріумі з піран'ями. Три риби з одного боку, три з іншого. І вони абсолютно нічого не хочуть робити ні з філе, ні з моєю рукою. Ну що ж, забираю філе та руку назад з акваріуму. Жодного укусу на філе і жодного на моїх руках. Можливо, чутки про те, що піран'ї кровожерливі, агресивні вбивці, не більше, ніж казочки. Зазвичай їх вважають хижаками, але насправді вони всеїдні. Піран'ї їдять ягоди, горіхи та майже все, що можуть знайти. Буде неправильним сказати, що піран'ї здирають живу плоть з чого б то не було і перетворюють жертву на бенкет. Та варто нагадати, що ми в контрольованому середовищі, і ці риби виросли в неволі. Тож чи поводяться дикі піран'ї інакше? Я не впевнений. Можливо, нам варто перевірити це в дикій природі. Тож наступний крок – вирушити до Пантанала, що в Південній Америці, і помістити мене в середовище з цими рибами, щоб зрозуміти, чи справді піран'ї з'їдять людину живцем. Залишайтесь з нами, друга частина незабаром. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Зустрінемось наступної пригоди.
Кажуть, щороку реєструють понад двісті укусів піраній. Однак ці укуси дуже незначні. Зазвичай ці риби доволі полохливі, особливо, коли великі тварини, як, наприклад, людина, потрапляють в їхнє середовище. І хоч їхні зуби гострі, як бритва, а через репутацію їх вважають кровожерливими голівудськими істотами жахів, піранії хочуть, щоб їх просто залишили в спокої.